Привіт! Хочу сьогодні представити вам наш улюблений кемпер Adria Texas 670, але перед цим хочу попросити вас підписатися на канал, прокоментувати та написати свою думку. Я дуже стараюся робити ці відео, тож хочу отримати від вас хоча б маленький зворотний зв'язок. Далі про наш улюблений кемпер. Зовнішній вигляд 7,5 метрів в довжину. Бачите, тут є сходи, дах, кабіна. Це додаткова опція, яку ви можете замовити. Електрика, телевізор, туалет, великий багажник. З водовідведенням. Тут є чудове місце для розміщення столів, стільців, а також багато полиць, щоб речі не валялися безладно. А ось тут є глибоке місце для розміщення. Тільки обережно кладіть речі, адже тут є травмуючий шланг опалення, щоб його не проколоти і не пошкодити, але щось дійсно можна подивитися. Тут є система обігріву стічних вод, яка вимикається взимку, підключається в Ірландії, адаптована для зимових подорожей. Справді, не бійтеся, ми випробували з нашими орендованими кемперами при 25, жодних проблем, новий дизайн, красиві світлодіодні лампи, як додаткову опцію можна замовити багажник на даху, коштує близько 4100 євро. Наприклад, підготовка для велосипедних кріплень. Велосипедні кріплення ви можете встановити у нас в сервісі, вікна з меншим шумом. Місце для двох газових балонів. Фільтр, щоб чистіші гази потрапляли з повільної плити в той же перший бойлер. Тут є водопостачання на 150 літрів. Приблизно стільки має Адрія. Дуже хороший винахід Адрія. Це скидання бака для стічних вод. Нікуди не потрібно виходити на вулицю, щоб не бруднити руки. Просто сидите і натискаєте, опускає штори, нічна захист від холоду та спеки. Може бути з LED денними ліхтарями. Словом, є багато додаткових опцій, які встановлюються, комплектуються, тоді є як базовий більший люк. Справді дає багато світла. Йдемо всередину. Двері ширші, 65 метрів завдовжки з дуже зручною сміттєвою корзиною, яка знімається тут. Зручно покласти сміттєвий мішок і всі пом'якшення, щоб не гриміти незрозумілими звуками, два замки, щоб злодії не зламали. Якщо ви подорожуєте по Італії, іншим країнам також рекомендується додатково. Один фільм для вашої безпеки. Знаєте, так спокійно подорожувати, сітка від комарів, а дивіться всередину. Новішу панель управління, світло, температура, вмикання водяного насоса. Скільки акумуляторів є, скільки заряджені, ось, це показує, що тут дуже зручне місце для взуття, шльопанців. Тепер всюди Адрія оновила порт, з'єднання є і маленькі, і великі сходи. Коли запускається машина, тоді вона автоматично вмикається, чого немає Інші виробники також мають центральний замок, тут є шкіряна обробка, також додаткова опція коштує близько 2 євро тисячі. Ну, це вже справа смаку, не знаю, звідки Адрія отримала факти, але майте на увазі, що з кожним роком шасі покращується, зменшується і зменшується, і потрібно чекати 14 місяців. Стандартно кемпери мають 3 дні, мають ретардер, його і один може мати автомат. Інші прості механічні коробки передач можуть бути в центрі, хоча можуть бути не так, можуть бути більш простором. Навколо багато місць, щоб поставити шафки, тут навколо багато місця, щоб розмістити, всюди по периметру проходить опалення, щоб взимку подорожувати не було холодно. Стіл великий, він зовсім змінює позицію. Якщо подорожують на 4 людини, щоб було зручніше, потрібно вийняти це місце для пом'якшення і опустити. Просто щоб два людини дійсно зручно сиділи. Тут у нас є термозонд, водяний відсік. Взимку не забувайте відкрити, випустити всю воду, щоб не було проблем, або якщо не хочете цього робити. Привезіть до нас на сервіс. Ми підготуємо ваш кемпер до зими. Якщо сидите за столом, то потрібно щось поїсти. Поруч з кухнею 3 пальники. Є холодильники Пома, які вмикаються і вимикаються. Витяжка. Витяжка завжди входить до бази Адрія. І тут багато шафок. А подорожуючи, не забудьте закрити дверцята, бо буде так, як у нас було біля озера Комо. Потім ми зазнали втрат. Тут є місце для розміщення. Зазвичай ми зберігаємо воду, вино, взуття. Тут також можна закрити опалення, щоб не було в іншому місці. Складено також, як вам зручно, морозильник. 141 літр з окремою морозильною камерою. У нас також є кемпери в оренду, якщо хочете спробувати, заходьте до нас. Є ще одне висувне ліжко, яке витримує 200 кг, тобто для двох дорослих спокійно приблизно 1,40 метра ширини, більше 2 метрів довжини, є сітки. Просто для безпеки, щоб не впали сходи, і стандартне ліжко. І тоді що класно, що людина, яка спить зверху, може або просто покласти телефон, або поставити склянку з водою. Дійсно зручно продумано. Мені дуже подобається в цій кількості, що є кілька гачків для одягу на вулиці, так що я можу помити руки. Під душем можу покласти косметику, на поличку, душова голівка, така якісніша з гумою, щоб вода не розбризкувалася. Прозорий душ. Це дуже красиво. Місце для зберігання рушників або інших вологих речей, люки, світло. Скажімо, якщо хтось спить, а ви хочете в душ, то можете закрити і ніхто не побачить. Якщо хочете ще більше приватності, можна закрити двері від вітальні. Чому цей кемпер є найулюбленішим? Це через це величезне, величезне ліжко, яке найбільше подобається сім'ям з маленькими дітьми, їх кладуть посередині. Обидва батьки піклуються, тут ще багато місця для зберігання.
речей. Для одягу також є полички навколо. Можна покласти телефони, книги. Для цього потрібен лише USB-роз'єм. Усі вікна мають нічні штори та сітки. Ці штори стандартно дуже потрібні. Для затишку, і я покажу, якого розміру ліжко. Це ліжко насправді займає весь простір кемпера. Тут велике місце для зберігання. Велике місце для зберігання, і у нас кілька гачків. Туалет відокремлений від душу, що добре для великих сімей, поки хтось у душі, хтось у туалеті, не буде заторів. Достатньо місця для косметики, щоб розмістити 20 роз'ємів. Ще одна поличка для косметики, повірте, у ванній немає проблем з розміщенням косметики, я знаю з власного досвіду, багато возив. Дякую, що слідкуєте за нами. Дякую за вашу увагу, за коментарі, за лайки. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про кемпери. Дякую, до побачення.